Осінь завжди асоціюється з жовтим листям, прогулянками містом із гарячими напоями, дощовою погодою. Багатьом осіння погода, довгі вечори та прохолодне повітря приносять задоволення.
Я дуже люблю осінь, літо не дуже, а осінь дуже. Для мене це чудова пора.
Гарно впливає на наш настрій. Слава Богу за дощик, що пішов. Вся рослинка оживе, і клубничка, і малинка.
Ну, я, у меня день рождения осенью, день народження осенью. Я в сентябре рождена, я осень люблю. Да как может погода влиять на настроение?
Коли світить сонце, нам воно трошки заважає. Коли пішов дощ, він нам теж трошки заважає.
Проте для багатьох людей осіння пора асоціюється з сумом, втомою, погіршується настрій та навіть стан здоров'я. Психологи зазначають, що похмура погода та відсутність сонця спричиняють зниження вітаміну D, а через це значно понижується гормон щастя та зростає гормон сну. Як наслідок, у людей виникає своєрідна осіння хандра.
Холодно, вдома хочеться більше проводити часу. Ну, а так емоційний час більш-менш. Звичайно, влітку краще. Осінь такий настрій більш сумний, можна так сказати, дощі, холодно.
Впливає не дуже добре. Таке настрій не дуже. Коли сонечко є, то трошки краще. Впливає, голова часто болить.
Осень – это грусть. Тем больше у меня же и по возрасту тоже осень.
Зменшення світлового дня, зниження температури повітря, зміни в харчуванні та відсутність сонця – це основні першопричини осінньої хандри. Вона може проявлятись у вигляді сонливості, метеочутливості, бажанням чогось смачного. Як наслідок, у людини пригнічений настрій, неуважність, зниження фізичної активності, швидке настання втоми та небажання щось робити.
Ми самі собі створюємо цей пригнічений настрій, тому що ми незмінно, ми завжди живемо в таких, такій кліматичній зоні, в таких природних умовах. Це, врешті-решт, відбувається кожного року з нами, тому нам треба з цим контактувати, взаємодіяти і допомагати собі робити своє життя яскравішим, додаючи, додаючи тих самих там кольорів в одязі, наприклад. Да? Я знаю, що жінки, дівчата роблять такий теплий манікюр осінній. А як то молодь зараз каже, створюючи осінній вайб.
Також ми розпитали чернігівців, як їм вдається боротися з осінньою хандрою.
Спортзал, кікбокс, ходимо он з товаришем, займаємося спортом активним.
Та ніяк, якось само по собі. Осінь пройшла, там зима, весна і вже літо.
А как с этим можно бороться?
Никак.
Сделать то, что нравится. Вот что- что-нибудь для себя, для удовольствия. Я пошел, он кофейку попил спокойно. Вышел, дождь идет. Сел на троллейбус, поехал домой.
Як зазначають психологи, осінню хандру можна подолати самостійно. Якщо ж це не допомагає, то варто звернутися до лікаря або психолога, аби знайти першопричини цієї сезонної захворюваності.
Можна знаходити шляхи, як з цим контактувати, як знаходити ресурси для того, щоб покращити свій стан, свій настрій, свій, свій, свій емоційний, психоемоційний стан. Для цього можна використовувати різні методи, різні способи. Один із хороших способів – це змінювати думки стосовно того, що ти відчуваєш зараз і що відбувається зараз. Бо насправді не так все страшно і не так все складно, як ми звикли про це думати.